Останні надзвичайні події, які сталися у листопаді, а саме наприкінці цього місяці, пов'язані з філією Виноградівського газового господарства. Як відомо, в районі сталося декілька подій, а точніше дві такі події, в яких постраждали люди. Одна молода жінка, мешканка Виноградова, навіть загинула. Ці події спонукали нас запросити в студію теперішнього керівника філії газового господарства Степана Степановича Нюла. І він гість нашої студії. Вітаю вас, Степан Степанович.
Доброго дня.
Отже, перед тим, як ви прокоментуєте оці дві е, такі резонансні надзвичайні події, е, спочатку розкажіть, коли ви стали от саме керівником Виноградівської філії газового господарства?
У Виноградівську філію ПАТ «Закарпатгаз» я пішов на, на роботу в квітні поточного року, а керівником мене призначили в жовтні поточного року.
Угу.
Що близько місяця я працюю керівником Виноградівської філії ПАТ «Закарпатгазу». На рахунок цих двох подій
Зараз, секундочку, а ви розкажете про ці події ще. Скажіть, будь ласка, ну а, а куди подівся? Навесні було призначено нового керівника Юрія Михайловича Добоша, де він зараз працює?
Юрій Михайлович Добош перейшов, перейшов працювати на одну з керівних посад у, у, в ПАТ «Закарпатгаз».
Угу.
Департамент по зрідженому газові, заступник керівника.
От Виноградівську філію е- газового господарства керував і Василь Іванович Якоб, і пан Довжанчук, і, і Добош, і тепер ви очолює, стали, очолювали, очолили це газове господарство. Скажіть, будь ласка, от багато проблем у цій сфері, газовій сфері?
Проблем є багато, і на них ми зупинимося ниже, пізніше зараз, на протязі коментарів.
Пізніше, тобто, да? От скажіть, тепер, будь ласка, прокоментуйте оці події, що сталися в листопаді. Вони пов'язані якось із газовим?
На рахунок підвиноградівського випадку я вже давав коментар, там у зв'язку з газом, з газовим господарством немає.
Угу.
Матеріали вивчали правоохоронні органи, зроблено заключення відносно цього, але було при детальному розгляді проведення планово-технічного обслуговування вулиці Партизанської було виявлено ряд порушень Д Б Нів і техніки безпеки.
Угу.
Газопостачання було припинено там. Зараз проходять там роботи, проводяться роботи по прокладенню нових труб і відно-, виготовлення проєктно-кошторисної документації і відновлення газопостачання.
Ви кажете, що зараз роботи також тривають, так, на тій вулиці?
Я думаю, да, і сьогодні, і завтра, що субота для нас не вихідний, ми працюємо там.
Але зараз ми спостерігаємо таку досить, ну, холодну пору, холодна пора року, зараз мінусова температура. Скажіть, будь ласка, мешканці вулиці мають газ в трубах? Чи гріються якось?
Вулиця Партизанська, в трубах немає газу. Вони бра-, взяли собі для приготування їжі там балони, ну і електрику використовують зараз.
Угу. Угу.
По другому випадку, будинок вісімдесят шостий по вулиці Івана Франка у місті Виноградові, там по, по цьому випадку створена комісія, яку очолює голова інспекції Держгірпромнагляду з Ужгорода.
Зрозуміло. Угу.
В неї входить і представник ПАТ «Закарпатгаз», представник експертної групи з Ужгорода, представник Виноградівської райдержадміністрації. Поки комісія проводить розслідування, коментарі ми не можемо давати.
Угу.
Після цього висновки комісії будуть направлені відповідно до правоохоронних органів, щоб для прийняття рішення по цьому випадку.
Але кажуть, що загинула, ну, жінка саме загинула від, від газу, від, від чадного газу, від те, що...
Да, жінка, так зато, зато й створена комісія, яка ся має розібрати, оприділити, що ся там стало і що, куди і як.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, у цьому будинку зараз люди мають газ чи також не мають газ?
Е, У цілому будинку було, було припинено газопостачання.
Чи відключені вони?
На даний момент газопостачання там, де було можливо усунути всі, всі порушення норм техніки безпеки і Д Б Н, то будівельних норм, усунуті, там відновлено газопостачання на даний, на даний час.
Угу. Скільки квартир, ви можете сказати зараз?
На даний час відновлено газопостачання, то є всього шістнадцятиквартирний будинок, відновлено газопостачання вісім квартир було, три квартири були взагалі відключені, від'єднані від газопостачання, і в інших квартирах буде усунено, буде відновлено.
Угу. А яка причина, що від'єднано від газопостачання от цих квартир? По якій причині? Щось е, технічні норми неправильні?
Технічні, да, будівельно-технічні норми були не, не в повному обсязі приведені в порядок.
Від'єднані? Угу. А взагалі, скажіть, от, будь ласка, от зараз останнім Виноградівщина одна із перших районів, яка відмовилася від е, центрального газопостачання. Зараз е, ж мешканці багато, е, багатоквартирних будинків, вони всі перейшли на автономне опалювання. От як з цим, скажіть, будь ласка,
Тут ми маємо ряд про...
є проблеми з цим?
ряд проблем, звісно. Звісно, є ряд, ряд проблем, тому що раніше було центральна котельня, у людей було, було парове отоплення, люди ся тим користували, перед, передбачено в будинках багатоповерхових було тільки один вентканал, і цього було по, по будівельно-технічних нормах достатньо.
Угу. Угу.
Зараз люди наставили собі газові колонки, котли, окремі е, димові канали не передбачені. Можна ставити лише е, турбокотли, які мають виход на, на, на вулицю, або робити експертизи, проводити окремо димоходний канал.
Угу. Це, це означає, і це означає, що, не дай Боже, ми безпосередньо можемо е, не один раз зіткатися з такою проблемою, так, що можуть загинути люди.
Це касається практично всіх будинків. Ми будемо проводити планово-технічний огляд і будемо усувати ці проблеми.
Угу. От планові технічні огляди ви вже проводили навесні у мікрорайоні, в першому будинку, другому будинку, ще де- декількох будинках. Там було ряд проблем.
Було ряд проблем, ви бачили, ви приходили туди, ви бачили, там були і витоки виявлені при тих проблемах.
От. Угу.
Є проблеми дуже багато по, по П Т О. Люди усувають, не дозволено тройники, не дозволено шлангами підключ-, підключати газові котли шлангом, і то, який має сертифікат, дозволено підключати лише газову плитку, тому що вона, громадянин десь якусь уборку робить, її може змістити чуть-чуть для того.
Угу. Наразі планово-технічні такі перевірки проходять десь ще?
Да, да, постійно проходять.
Угу.
То є графік проведення планово-технічного обслуговування, то є служба, яка проходить по населенню. У них є графік, куди вони проходять.
Угу. Скажіть, будь ласка, з якими ще проблемами до вас звертаються от мешканці Виноградів, Виноградівщини?
Є ряд проблем, на які би я хотів наголосити, наголосити увагу. Це одна з перших проблем, це проплати за газ, як населення, так і побут. Якщо газ – це є той же самий товар, за який треба платити. Для насе-, для населення я хочу офіційно повідомити, що сьогодні, вчора ми розсилаємо листи для тих громадян, які мають заборгованість вище тисячі гривень, вони будуть механічно від'єднуватися від газопостачання. Якщо менше, то не значить, що не треба платити, платити за газ треба.
І це згідно закону, і то не, не має значення, що то є зимовий період. За газ треба платити. Для компобута є також свої вимоги по проплаті за газ. Не має бути заборгованості, як мінімум, згідно договорів у кожному складеним із кожним, з кожним підприємством компобуту підприємства мають робити предоплату за газ на, на наступний місяць. Друга проблема, з якою ми стикаємо, яка є досить серйозна, це касається пільг і субсидій. Сам, із-за незнання цю проблему більше всього допускають люди. Є така ситуація, я в двох словах скажу, відвлікуся від теми.
Угу.
Є така ситуація, наші обходчики, контрольори мають в середньому тисячу абонентів. За один-два дні вони не в змозі це, обійти цих абонентів і виписати показники. Тим більше не завжди є вдома люди, то все декілька разів мусять проходити по своїх, по своїх вулицях. Вони починають обхід робити з двадцятого числа. Якщо в людини внесений показник контролером двадцятого числа, людина має пільгу або субсидію, і людина не звернулася в газове господарство в останній день місяця, щоб продиктувати цей свій реальний показник на лічильникові, ці, цей період десять днів, чи вісім днів, чи три дня, кому як припаде, людина оплачує по повній вартості. Із-за того у нас виникають із громадянами розбіжності. Люди більше всього з цими питаннями і звертають до нас. Сліду, я би хотів задиктувати номера телефонів, по яких треба звертатися у філію. два дванадцять вісімдесят три, два тридцять вісім вісімдесят шість, два сорок п'ять п'ятдесят три або на, на випадок, якщо всі телефони зайняті, або то прямо сто чотири. У диспетчерській частині заведений окремий журнал, і вони запишуть, навіть після робочого часу, вони запишуть показник і передадуть у відділ обліку. Слідуюче питання, до якого я би хотів звернутися, звернутися, це питання проведення планово-технічного обслуговування, яке ми вже затронули.
Угу.
Не треба зустрічати наших працівників в штики. Ми повідомляємо за п'ять днів, як мінімум, якщо, до того, як проводимо П Т О. І ті недоліки, на які вказують наші працівники, треба їх усувати зразу же.
Е, якщо, якщо е, техніка безпеки не відповідає у будинку чи у квартирі, не відповідає вимогам законодавства, внутрішньобудинкова служба зобов'язана прийняти міри для зупинення газопостачання у дан, у, до даного дворогосподарства або, або квартири. Слідуюче питання, яке, яке я хотів підняти, це по якому і звертаються люди до, до нас частіше всього, це зняття лічильників на повірку. Є заводами, які виготовляють лічильники, є передбачено термін дії цих лічильників.
Угу.
Термін дії лічильників для населення складає п'ять років. Після того, як проходить п'ять років, кожний лічильник повинен пройти повірку. У нас ця робота була досить запущена, я вам скажу по базі даних, у нас зараз залишається дванадцять тисяч із тридцяти одної з половиною тисяч абонентів, дванадцять тисяч лічильників, які не пройшли повірку.
Скажіть, будь ласка, от це господар сам має прийти в газове господарство і написати заяву, щоб до нього прийшли перевірити лічильник?
Ми вибираємо і так і проходимо по населених пунктах. По населених пунктах більше всього спротиву є у місті Виноградові, що люди не допускають.
Угу.
Я просто хочу сказати, неповірений лічильник не являється вузлом обліку газу. На, на то дворогосподарство також по законові ми не маємо права постачати газ, тому що він не рахує.
А як тоді тарифікується газопостачання, якщо лічильник знятий? Як тоді?
Якщо лічильник знятий, там середня добова норма. То є програма «Газоліна», яка тепер введена з вересня місяця. Вона, сама програма за ті сім, максимум десять днів. Бо е, ситуація така, ми е, знімаємо лічильники і у п'ятницю відвозимо їх в Ужгород на державну повірку.
Угу.
На слідуючу п'ятницю лише ми їх забираємо, бо там є період, доки їх усі, бо то знімається порядка від е, п'ятдесят до ста, ста п'ятдесяти лічильників.
Угу. Угу.
На слідуючу п'ятницю сім днів, і нам треба ще день-два, щоб виставити ті лічильники.
Оця перевірка, вона платна для господаря лічильника чи ні?
За, за населення проплачує філія.
Філія, так?
Населення за повірку не проплачує. Є друга ситуація в цьому плані. Лічильник належить громадянину. Якщо, якщо лічильник не проходить повірку, у люб, у люба річ має строк годності і знос.
Так.
Не проходить повірку, тоді громадянин повинен купити другий лічильник сам.
Угу.
Установ, пише до нас заяву, установлюємо ми його безоплатно для громадянина.
Встановка.
І чим скорше громадянин купить, звернеться до нас із заявою, ми установимо, тим менше буде платити по тарифах.
Угу.
По тарифах у тому плані. Ще, ще одне питання я хотів висвітлити для населення. Не дай Бог, є, будуть пропозиції, ходять люди, втручання в лічильники. Не дай Бог то робити, то, тому що той, хто вам скрутить лічильник, він уйде, за нього ніхто не буде пак говорити, а для вас залишиться нарахування, і досить серйозне нарахування. У нас у ПАТ «Закарпатгазові» закуплена така апаратура дорогостояща, що втручання не помітити неможливо. Так що кожен для себе най определяє, тому що то дуже великі гроші. Для компобуту. Я хотів ще сказати, заміна, як проходить повірка лічильників.
Угу.
Для компобуту проплату здійснює комерційна організація за перевірку лічильників. То є виведена сума, то для всіх вона одинакова, двісті сорок вісім гривень у середньому.
Угу.
А є лічильники, які найбільше, громадянин може і сам повести, ми знімаємо, а повести на повірку, або якщо громадянин або підприємець не згідний із тим, як проведена повірка, він може сам звернутися в іншу організацію, в іншу структуру для перевірки цього питання.
Угу. От дивіться, Степан Степанович, от ви затронули от тему лічильників, ну те, що буде, будуть контролювати господарів цих будинків на те, щоб ну, все у них було законно. Але дивіться, от зараз на подвір'ї зима, от багато людей, приходячи з роботи, хочуть погрітися у теплій оселі. А що...
Ми газопостачання не припиняємо, коли ми беремо лічильник на повірку.
Ні, ні, я не те маю на увазі.
Людині газопостачання ся не припиняє. Ми, ми ставимо вставку, і людина залишається з газом.
Я зрозумів, я не те маю на увазі. От зараз багато людей скаржаться на якість газу. От що ви можете сказати про це? Що нібито, що газ е, не так якісно гріє, як колись, і лічильник просто так крутить повітря.
На рахунок цього Виноградівська філія і люба філія в області отримує газ із лінійних відділів газопостач... газопостачання. Ми в газ нічого не додати, не відбавити не можемо. Ми його отримуємо такий, і проконтролювати ми це не, не можемо.
Угу. І проконтролювати це не можна, так?
Є тільки одно, одно питання, на яке я би ще хотів наголосити. Є е, До нас звертаються інколи, що чути у газовий запах.
Угу.
То є одоризація, так звана, яку лінійні відділи роблять. І якщо люди чують запах газу в квартирі, значить треба звертатися в нашу диспетчерську службу сто чотири і з тими проблемами, значить у вас є можливий витік газу,
Зрозуміло.
щоб то зразу усувати.
Ще одна тема, от тема боржників, ви піднімались.
Одоризація для того ся й проводить, щоб якщо є десь виток або десь на стоякові, на вулиці людина проходить, чує запах, звертатися, наші виїжджають моментально для того, щоб усунути. То чисто для того ся проводить.
Зрозуміло. От тема боржників, скажіть, будь ласка, хто найбільше боргує, населення чи бюджетна сфера газового господарства?
У нас, у нас боржниками більше всього виступать, виступать населення, бюджетна сфера по проплатах за газ там максимально йде, то все нема. Я можу сказати чесно, за минулий місяць у нас був доведений план два мільйони сорок п'ять тисяч, бюджетна сфера сплатила два мільйони дев'ятсот шістдесят вісім тисяч.
Ну і останнє таке питання, от зараз о, воно...
А населення боргує і дуже багато боргує. Ну, то більше всього, звісно, касається ромського населення. Це два Королево, Подвиноградово, в таборах. Як вони дійшли до того, до того, до таких великих боргів? Но зараз вони сплачують і борги уменьшаються.
І як...
Як у одному таборі, так у другому таборі, що правда, то правда. Вони сплачують, де вони платили, кажуть, дурили їх десь. То таке питання. То було до мене, я некомпетентний за то говорити.
Зрозуміло. От з приходом на посаду керівника Виноградівської філії газового господарства, скажіть, будь ласка, яких змін ще зазнало газове господарство? Чи багато було звільнено людей, відправлено е, до лав армії безробітних?
Ну, близько тридцять чоловік цю роботу проводив фактично не я, попередник мій. Він прийшов з другого району, тут не, не зв'язаний був. Більше тридцять чоловік було,
Звільнено, так?
ну, по власному бажанню практично.
Угу. По власному бажанню. Добро. Я думаю, на цьому все. Глядачам нагадаю, що гостем студії був е, керівник е, Виноградівської філії газового господарства Степан Степанович Нюл.
Дякую за увагу.